Хочеш навчитися в'язати іграшки? Тоді тобі до мене. Я Олена і запрошую тебе на третій урок Анатомія амігурумі. Сьогодні будемо в'язати кільця амігурумі, прибавки, а також розглянемо в'язання по колу схематично. Початок в'язання кільце амігурумі плюс 6 стовпчиків без накиду. В'яжемо другий рядок. В другому рядку нам треба зробити 6 прибавок. Прибавка – це коли ми в один стовпчик пров'язуємо одразу 2. 1, 2. Прибавку зробили, да? Наступна прибавка. Наступний стовпчик кільця амігурумі. Раз, два. Прибавка. Пров'язали 2. Наступний прибавка 2. 2, 2. В кінці цього рядка в нас має вийти 12 стовпчиків без накиду. Позначимо початок рядка 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Це кінець рядка. Показую. Перший, одну пров'язали, в другу, ось друга. Це перша, це друга. Пров'язуємо 2. 1, 2. В наступний робимо 1, в другий 2. Прибавку в кожний третій. 1, 2, 3. В третій прибавка. Чим ширше нам потрібно зробити круг, тим більше ми робимо рядочків. Наше в'язання буде збільшуватися і розходитися. 4 рядочка ми пров'язали. В п'ятий рядок, якщо ми будемо в'язати, ми тепер пров'язуємо 1, 2, 3 і в четвертий прибавка. 1, 2, 3 по одному в'яжемо, а в четвертий робимо прибавку. Шостий рядочок ми будемо робити 1, 2, 3, 4 і в п'ятий прибавку. Наступний рядок ми робимо 1, 2, 3, 4, 5 і в шостий прибавку. Ще один рядочок пров'яжемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і прибавка.
Ось я доробила схему, всі рядочки, і червоним я позначила ті місця, де ми робили прибавку. Жовтий – це маркер, який розділяє рядочок на початок і кінець. Кільце амігурумі. Кладемо ниточку, це вільний кінець, ось так. Обводимо основну ниточку навколо вказівного пальця. Робимо таке перехрестя. І тепер ниточку з іншої сторони між безім'яним і мізинчиком притримуємо. Оце вільна, можна і притримувати великим. Ось тут таке перехрестя. Давайте покажу ще раз. Притримуємо великим на середньому, обводимо навколо вказівного, робимо такий перехрест, ось тут позаду, безім'яним і мізинчиком притримуємо, гачечок вводимо під першу ниточку, захоплюємо, витягуємо всередині, є петля на гачку, захоплюємо ниточку і протягуємо. Закріпили кільце. Ось так у нас має вийти. Це кільце амігурумі. Коли в нас є кільце амігурумі, далі ось так тримаємо нитку. Долоня, на середній пальчик ось так ниточку кладемо, зверху вказівний, ось так. Мізинцем і безім'яним притримуємо, а на середньому і великим пальцем притримуємо кільце амігурумі. Цим пальчиком регулюємо натягнення, щоб у нас все міцно трималося, щоб ниточки не плавали в нас в руках, ми їх міцно тримаємо. Тут притримуємо і тут натяг є. І сюди тепер ми будемо пров'язувати 6 стовпчиків без накиду. Вводимо гачок всередину, першим великим пальцем притримуємо петлю на гачку, вводимо всередину, захоплюємо ниточку, протягуємо її через середину кільця, маємо дві петлі на гачку, захоплюємо третю і через дві протягуємо. Це перший стовпчик без накиду. Ще раз всередину, захопили, витягли <laughs> дві петлі, третю захопили і через дві протягли. Другий стовпчик.
В'яжемо третій всередину, захопили, дві маємо, третю через дві. Ось, дивіться, три стовпчика. Рахуємо стовпчики по косичках. 1, 2, 3. В'яжемо четвертий, захопили, третю і через дві. Середину захопили, третю і через дві. 1, 2, 3, 4, 5. Ще один пров'яжемо. Затягуємо кільце амігурумі. Ось так затягується. Беремо ниточку іншого кольору, це буде наш маркер. Тримаємо зручно в'язання в руках, все притримуємо так, як нам зручно. Я тримаю так, можливо, вам буде якось по-іншому зручно. В'яжемо другий рядок. В другому рядку нам потрібно зробити в наших 6 стовпчиків 6 прибавок. Прибавка – це коли ми пров'язуємо в одну петлю по 2 стовпчики. Знаходимо першу косичку, вводимо в неї гачок, пров'язуємо перший стовпчик, дві петлі на гачку, третю протягуємо через дві одразу. Знову в ту саму косичку вводимо гачок, пров'язуємо другий стовпчик, це наша прибавка, два стовпчики в один. В другий стовпчик знову робимо прибавку. Перший, в ту ж саму, другий. В третій стовпчик знову прибавка. Перший стовпчик вводимо в ту ж саму, пров'язуємо другий стовпчик. В наступну один, в ту ж саму пров'язуємо другий, наступну один і другий. Тут наш маркер, ще один шостий. Залишилась шоста петелька, один і другий стовпчик.
Перекидаємо наш маркер перед гачком і рахуємо, скільки в першому ряду у нас вийшло стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Третій стовпчик. Пров'язуємо один стовпчик, а в другий прибавка. 1, 2. І так до кінця будемо робити знову 6 прибавок через один стовпчик. 1, 2. Так, ось наш маркер. В кінці рядка у нас має вийти 18 стовпчиків. Ставимо маркер і перераховуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. В'яжемо четвертий рядок. Два стовпчики, в третьому прибавка. 1, другий, пров'язуємо, звичайно, по одному, а в третьому прибавка. 1 в ту саму другу. 1, 1, 2. П'ятий рядок. Біля самого маркера знаходимо саму найпершу косичку. Біля маркера. Робимо в п'ятому рядку 3 стовпчики по одному, а в четвертий прибавка. Перший, другий, третій, четвертий. Робимо 2, 1 і в ту саму дирочку. Другий. Якщо в'язати отак далі, буде видно, що прибавочки вони одна над одною. Ось такий рядочок, тут прибавочка, тут, тут. І так до кінця нашого круга ми робимо 3 стовпчики, четвертий прибавка. Ось я пров'язала 6 рядочків. У нас виходить такий круг.
От ті місця, де ми робимо прибавки, вони виділяються. І прибавочка виходить прибавка над прибавкою, прибавка над прибавкою. Чим більше нам потрібен круг, тим більше ми робимо рядочків. Цей круг я зв'язала товстішою ниточкою і товстішим більшим гачком. Тут можна роздивитися місця прибавок. Ось перша прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта і п'ята. Вони йдуть одна над одною. На в'язанні прибавка, наче як галочка. Ось звичайний стовпчик, як клітиночка, а прибавка йде як галочка, така подвоєна клітинка.